Шановні присутні, я не збиралась виступати. Мосійчук Людмила Миколаївна, інженер з якості, завод «Мегатекс Індастріал». Дайте слово і нам виступити. Будь ласка. Я не збиралась виступати, але мене здивувало і змусило це останні ці хвилини з'ясування відносин. Тепер я зрозуміла, завод наш тут ні при чому. Тому що це є політичний піар. Це від з'ясування відносин, з'ясування відносин Афанасьєва і тому подобних з Миколою Степановичем. Через що я хочу сказати,
Будь ласка, навчіться слухати.
таких, таких заводів на Україні існує одинадцять таких заводів.
А, навчіться, зупиніться, не ганьба.
І всі вони знаходяться в центрі міста. Два заводи в Києві, в Дніпрі чотири заводи, два заводи в Кривому Розі, в Костянтинівці.
Геннадій Миколаївич, я ще раз кажу, якщо оформите, звертайтеся.
І ніде немає таких проблем, як виникли в нашому місті. Шановні депутати, ви опустилися дуже низько. Ви написали такі плакати, ви ганьбите нас. І мені, мені неприємно тут бути з вами присутньою.
По темі, будь ласка.
Ганьба вам, шановні депутати! Вам, вам по лубам! Ганьба! У вас, у вас немає нічого, ніякої гідності! Ганьба! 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 Ганьба!